Українці, от кого позасилають в Україну на роботу замість тих українців, які виїхали за кордон і додому не повернуться. Це ж треба буде ким-то замістити. Я от зараз покажу, якими націями і людьми. І ви знаєте, що українці вже за кордоном почали порівнювати з циганами. Просто відношення європейців до українців як до циган. Давайте це розберемо. Тема дуже неприємна, реальні приклади покажу, розповсюджуйте. Значить, друзі, дивіться, будь ласка, ось як ведуть себе представники цих країн. Я думаю, самі розумієте, яких країн, за кордоном. От їй не сподобалось, да, що вони там з оголеними якимись частинами тіла, а у неї ж своя культура не дозволяє це робити. Вона ж все время входить в маски Джекі Чана, ніндзі, каратіста, і рахує, що всі так теж должны. І ходить, замальовує портрети. Прикол в чому? Коли українці приїжджають за кордон, вони намагаються, реально намагаються прийняти культуру інакшої країни, інакших людей. От головна різниця взагалі між нами. Ці ж, як приїжджають за кордон, от в Британії нещодавно там був величезний пікет, вони казали: ви маєте, люди, представники цієї культури в Британії, британцям в королівстві казали, ви маєте в законодавстві у себе зробити поправки чи дописати закони, які дозволять нас судити по нашим законам, бо у них же ж там дуже багато всякого, поняли, такого саморозрушительного друг один з одним. І ви маєте тепер змінити закони під нас, бо ми у вас тут живемо. Ви маєте культуру свою поміняти. Ви маєте, тобто у них же ж план захвата Європи всієї і всієї європейської культури, тим, що їх буде дуже багато. Їх реально багато, вони більше народжують, ніж європейці. Понимаєте? От в чому прикол. А українці, вони ж інакші. Ми намагаємося прийняти культуру інакших людей, асимілюватися, бути максимально схожими до них, культурними і так далі. І так прикро, що я дивлюсь, європейці не розрізняють різниці між представниками цієї культури країн і нас, коли ну, тільки візуально, да, можна це розрізнити, але коли дізнаються на нас, схожих на них, що ми знаходимо там з України чи так далі, сразу міняється і відношення, і розуміння, і спілкування. Вони нас абсолютно ідентифікують як одне і те саме. На жаль, чи на щастя, але воно так працює. Коротше, що ви про це думаєте, друзі? Розповсюджуйте. Проблема просто в тому, що в Україну ж когось позавозять, розумієте? Після того, скільки українців виїхало, Україна ж величезна країна.